Вітаю, мене звати Макс, але вам я знайомий як містер Яйцегриз. Найбільше в житті я люблю політичну аналітику та анальний секс. Як бачите, сидіти мені вже боляче, тому переходимо до політики. У зв'язку з виборами Трампа у Сполучених Штатах Макдональдса на українському Ютубі активізувалися експерти всіх мастей, щоб бризнути своїми прогнозами в обличчя підписникам. Варто лише пару хвилин подивитися будь-який відос, де у назві є слово прогноз, аналітика, закінчення війни, і ваші рекомендації заповнені контентом різним за змістом, але однакової риготно-калової якості. Мотивація у всіх цих експертів одна – урвати півгодини вашої уваги. А для такого досвідченого новинного наркомана, як ти, треба підсунути забористий інформаційний став. Тому ютубери змагаються у створенні клікбейтних обкладинок і більш шокуючих заголовків. Думаю, у кожного з вас є знайомий, який має свою унікальну і, головне, правильну думку стосовно будь-якої події. Він найкраще всіх знає, як треба планувати бюджет, як побороти корупцію, як виграти війну. Розмовляти з таким челом те саме, що спілкуватися з героєвим наркоманом. Неважливо, про що говорите ви, цей чувак все одно почне вам заливати про масонів, Путіна, Єрмака і який план перемоги реально спрацює. І ця схожість наштовхнула мене на роздуми. Я вирішив поставити експеримент, що нанесе більше шкоди моєму здоров'ю – тиждень перегляду політичного контенту чи тиждень юзання дерев. Для проведення експерименту я обрав сім видів котиків та сім інформаційних рупорів пропаганди. Виставив їх за рейтингом від найменш шкідливих, таких як алкоголь, цигарки, марихуана, і на кінець приготував найсмачніші, ой, найтяжчі – героїн, мефедрон і сіль. Понеділок. В принципі, цей день ніяк не буде відрізнятися від звичайного дня звичайного норміса. Ранок я почав з легальних наркотиків, таких як цигаретка та кава. А коли животик забурлив і настав час смачно продерстатися, я відкрив телеграм-канал Лачен пише. На обід в мене був відос Стерненка, а на вечерю бахнув вина і подивився їбіші прильоти в труха. Резюме першого дня. Ніякого негативного впливу на мій організм я не зафіксував. З неприємних моментів це ранковий понос від Лачена та невеликий прилив патріотизму після вживання алкоголю ввечері. Вівторок. На цей день я підготував план, і не один, а цілих два. Тільки один план вирощений під фіолетовими лампами, а другий – план стійкості.
Опустивши пару банок, я почав дивитися вечірні звернення Володимира Зеленського. Але після додаткової порції м***уанів мені захотілося покуражитися, і в хід пішли «Розсміши коміка», «Вечірній квартал», «Слуга народу». Спогади про цей день у мене трохи туманні. Особливо мені сподобався жарт зі стендапа президента про роздачу тисячі гривень всім підряд та повернення всіх окупованих територій. Але здається, що мені це просто примарилося під кайфом, бо адекватна людина такий бред сказати не могла. Середа. Дебільний день, мені він не подобається, тому я вирішив його скіпнути. З самого ранку закинувся грибами, марками, одягнув ві ар-окуляри і ввімкнув Дмитра Гордона. Вибачаюсь, Гордона. І тут почалося справжнє пекло. Якби існували змагання по бед-тріпу, то цей випадок зайняв би перше місце абсолютно заслужено. Монотонне повторення абсолютно очевидних речей лисою головою за декілька годин занурюють тебе у транс, а видача чужих вигаданих прогнозів за свої єбіші інсайди викликає дике бажання срати. На монітор, з якого демонструється такий контент. В результаті третього дня нашого експерименту я був змушений зафіксувати перші збитки. Підірване психічне здоров'я та гімно на екрані. Це те, що вас чекає, якщо подивитися Дмитра Гордона. Четвер. Рибний день, тому сьогодні в меню Наталія Мосійчук та Раміна. Розумію, ти зараз потягнувся вимикати нахуй це відео, бо фу жінки. Але з усього, що я вживаю у цьому відео, мені подобається тільки кокаїн. Тому тут мова не про мої чи ваші вподобання, а про популярних українських політичних блогерів. А чому саме ці персонажі забралися на цей каловий Олімп, це вже питання не до мене. Охарактеризувати ці двадцять чотири години можна одним словом – єбана депресія. І щоб не самовипилитися, я взяв собі на допомогу Ксанакс, Феназепам і клей Пе Ве А. З цим набором стало хоч якось можливо дивитися цю нудятину. Всі інтерв'ю Мосійчук мені нагадують діалог маминої подруги тьоті Наташі. Про Раміну я взагалі мовчу. Людина з ім'ям, як японський суп, задає питання на рівні п'ятикласника. Окреме питання до якості гостей. Зараз Раміна Абдулівна трохи піднялася, тому їй стало легше підбиратися до топів політичної і медійної сфери. Але всього пару років тому в черзі до неї стояли тільки інфоцигани і інстаграм-подружки. Підводити підсумки цього дня я не бачу сенсу. Таке враження, наче я полизав волохату пизду. Можливо, це пов'язано з тим, що я в четвер робив куні, але це не точно. Нарешті п'ятниця.
Підійшов я до цього дня виснаженим з усіх боків, з повною головою калу і абсолютно пустим шлунком, бо їсти під весь цей політичний ютуб просто неможливо. А єдине, що відрізняє людину від тварини, це необхідність харчуватися виключно за переглядом Ютубу. І щоб банально не відкиснути з голоду, ну і не про***увати вихідні на цю хуйню, я вирішив заспідранити експеримент і в одне рило засадити триденну норму крінжа. УНІАН. Ця абревіатура змушує мене прокидатися з холодним потом на обличчі і зжатими яйцями в руці. Іноді навіть моїми яйцями. До вашої уваги, перший в українському ютубі анбоксинг УНІАН, ютуб канал на чотири і чотири мільйони і сорок п'ять тисяч відео. Це просто пизда. Я не знаю, ким треба бути, щоб витримати щоденний спам цього каналу. Вони викладають відео кожні півгодини. На створення цього відео, яке ви зараз дивитесь, пішло декілька днів, починаючи з моменту написання сценарію і аж до того моменту, як я натиснув кнопку «Опублікувати». І все одно відос повна хуйня. Можете тільки уявити, яка якість контенту УНІАНа, якщо на його виробництво йде хвилин двадцять. Але найгарячішого котла у пеклі заслуговує дизайнер прев'ю. Якщо звичайна людина на вісімдесят відсотків складається з рідини, то прев'юшер УНІАНа з сечі, а на інші двадцять – з клікбейту. Настільки наглухо відбитих і абсолютно не відповідаючих змісту відео, не те що там відео, просто реальності я не зустрічав. Окреме питання до мови каналу. Абсолютно весь контент викладається російською. Певно, агентство, яке працює з дев'яносто третього року, не знайшло часу найняти якогось перекладача-редактора, але знайшлося місце для дизайнера-шизофреника. Через дві години перегляду я розбив телефон і всрився цим склом. Цей п'ятиденний експеримент довів, що шансів вижити чи хоча б зберегти здоровий глузд, якщо вас цікавить українська політика, немає. Навіть не вздумайте підписуватися на телеграм-канали з новинами. Єдине, що вас там чекає, це важка залежність, втрата всіх близьких вам людей та смерть.